Необхідність додаткової імунізації дітей в Україні від поліомієліту виникла тоді, коли на початку вересня на Закарпатті зафіксували два випадки паралічу у дітей, які не пройшли вакцинацію. Для України питання поліомієліту стоїть гостро ще й через те, що за офіційною статистикою у дві тисячі чотирнадцятому році лише половина дітей була вакцинована від цієї недуги, частково і через відсутність вакцин.
У нас країна була вільна від поліомієліту з дві тисячі другого року. На жаль, ми не, не, цей статус у нас не залишається, тому що у нас почалися, да, випадки поліомієліту. У нас великий відсоток нещеплених дітей, причому катастрофічно. Якщо у дві тисячі тринадцятому році ми не щепили всього сорок відсотків, то в цьому році в Україні щеплено всього чотирнадцять відсотків. Ви розумієте, які прослойки? Справа в тому, що ця додаткова імунізація, вона має декілька, ну, мету таку вона має. По-перше, захистити кожну дитину від поліомієліту, від захворювання. А по-друге, щоб був колективний імунітет. А колективний імунітет виникне тільки тоді, якщо ми щепимо дев'яносто п'ять відсотків дітей від поліомієліту. Якщо ми не вийдемо на цю цифру, ми не вийдемо на колективний імунітет. І тоді випадки поліомієліту можуть повторюватися в країні.
Лікарі наголошують, батьки мають більш відповідально ставитися до здоров'я своїх дітей. Вірус поліо дуже заразний. Він може передаватися від дитини до дитини та інфікувати їх без жодних симптомів, допоки не призведе до паралічу дитини, яка не має щеплення. Вірус вражає нервову або дихальну системи та може викликати навіть смерть. Єдиним захистом є вакцинація, тому медики рекомендують вакцинуватися. Та батьків хвилює одне питання – наскільки безпечною є вакцина?
Вся вакцина у нас доставляється, та вона проходить перевірку і Всесвітньою організацією, і Міністерством охорони здоров'я у нас повторно. Та мова про те, що вакцина заморожується, так повинно бути. Вакцина, яка до нас доставляється, вона повинна проходити холодовий ланцюг. Тобто на протязі двох місяців вона може бути заморожена, не може, повинна бути заморожена. Вона доставляється при мінус двадцяти градусах. На протязі шести місяців вона повинна бути, тобто може хранитись при температурі від двох градусів плюс два до плюс восьми. Мало того, вона може заморожуватися ще повторно, якщо це її десь треба ще, да, перевести цю вакцину. А на кожний тур імунізації ми отримаємо нову партію. І на перший тур ми в жовтні отримали, і ось ми зараз отримали знову на другий тур імунізації. І на третій тур будемо знову отримувати знову вакцину. От, тому ніяких е, порушень в транспортировці цієї вакцини нема.
Ми на власні очі мали можливість подивитись умови зберігання вакцини у кабінеті щеплень.
Вакцина у нас храниться в холодильниках при определенной температурі. У нас є термодатчик ось на тому холодильнику. А це у нас холодильник, який у нас є непосредственно для роботи, вже, так сказати, коли ми від, е, сюди переносимо і пользуємося. Значить, вакцина ось така в таких коробочках у нас є, де вся є інформація про нього, про вакцину.
На кожному флаконі є термодатчик температури. Якщо зовнішнє коло, якщо внутрішній квадратик буде темніше за зовнішнє коло, значить вона не придатна до використання. Коли ми відкриваємо флакончик, один флакончик розрахований на десять діток, ну, буває по-різному. Коли менше виходить капать, тому що у нас розраховано ще й на розлив, залишається в піпеточці, дитина інколи може виплюнути. Пишеться на кожному флакончику дата, коли відкрито, і е, година.
Бо ми всі прививки робимо. Всі абсолютно, які нам треба. Стараємося всі зробити. Я не знаю, я думаю, що лучше зробити всі, потім ні садики, ні школи нікуди не беруть, всі треба прививки. Вакцинація, я вважаю, треба робити. Все, що советують нам, все стараємося соблюдать, по крайней мере.
Дуже багато мам сьогодні переймаються питаннями щодо наслідків вакцинації, начебто вона викликає погіршення стану здоров'я дитини. Та, за словами лікарів, навіть хронічно хворі діти мають пройти вакцинацію.
Хронічні хвороби не є протипоказом до цієї вакцини. Зовсім навпаки, діти, які мають хронічні захворювання, у них низький імунітет, і підхватити їм сьогодні поліомієліт дуже легко. При гострому захворюванні, якщо дитина в даний момент має високу температуру, от, то ми, звісно, не, не робимо цю вакцинацію. Але якщо й легка форма О Р З, то це не є протипоказом. Якщо ми сьогодні зробили поліомієліт і на завтра появився якийсь кашель, нежить, температура, то це просто співпало в часі і більше нічого. По, е, значить, поліомієліт, так як і люба вакцина, може давати якісь реакції. Це повинно бути, тому що дитина якось повинна зреагувати на цей, на цю вакцину. Вона може бути, на, саме на поліомієліт може бути давати послаблення стула, от, причому не сильне, на протязі двох-трьох днів не, не сильне послаблення стула, і може бути температура. Вона буде невисока, ну, тридцять сім і п'ять, тридцять сім і шість і не більше.
Зараз поліовірус циркулює в Україні, і лише масова одночасна вакцинація дев'яноста п'яти відсотків дітей допоможе його викорінити. Тож чи варто бавитися із здоров'ям власної дитини?